Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. Всім привіт з сонячної Одеси. Давайте пройдемось по нашому новому надходженню. Mazda 6 2021 року, яка приїхала до нас з Сполучених Штатів Америки. По екстер'єру у нас білий колір, дуже гарні сірі диски легкосплавні від компанії Mazda. Дуже гарно виглядає в компоновці з білим кольором. В нас бензиновий двигун об'ємом 2,5 літри, звісно ж, автоматична коробка передач. Також ми зараз перейдемо з вами до комплектації автомобіля. Саме що найголовніше, пробіг даного автомобіля складає 8 тисяч кілометрів. Це новий автомобіль, безключовий доступ. Салон зустрічає білим шкіряним салоном з перфорацією, з електрорегулюванням сидіння як водійського, так і пасажирського переднього. Повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, також відключення стабілізації та утримання в полосі. Велике мультимедійне кермо з функцією управління круїз-контролем адаптивним, також голосовим управлінням та управлінням мультимедією. Як ми бачимо, також у нас є підрульові лепестки для повного комфорту, якщо ви хочете повністю відчувати автомобіль в дорозі. Як ми бачимо, у нас помилка єдина, яка є на таблі, це те, що автомобіль не бачить другого ключа, так як це Америка, а взагалі по стану автомобіля ніяких питань нема. Звісно, у нас рідна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль з підігрівом переднього ряду, а також підігрівом скла заднього. Є декілька в нас режимів водіння. Це спорт, який там в нас дублюється, та екорежим. Як ми бачимо, також є система навігації, автохол та електричний стояночний тормоз. Задній ряд дуже просторий. Для пасажирів тут знайдеться дуже багато місця. В нашій комплектації також є люк. В цілому нічого по автомобілю такого зайвого нема. Мінімалізм, але все, що треба для комфорту, воно є. Також у нас є звучання від компанії Bose. І в цілому, підсумувавши все, що я вам тільки що розповів, можу сказати, новий автомобіль 2021 року випуску, який вже себе зарекомендував на дорогах України. Якщо ви хочете седан, який вам подарує максимально Багато комфорту та динаміки в вашому переміщенні, то це, звісно, ваш варіант. Чекаємо вас на місці, точніше в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Придбати цей автомобіль ви можете в лізинг, кредит, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!